Ну, наприклад, не забороняючи от всі от, наприклад, храми Української православної церкви, яку, ну, відносять до Московського патріархату, хоча вона це там заперечує. А, наприклад, ну, не забороняючи їх всіх, а там точечно от, працюючи по агентам Росії, але залишаючи цю якби конфесію окремо.
Ну, мені здається, що ми ж так і зробили. Тобто це просто там дуже багато маніпуляцій навколо цього. Тобто ця конфесія функціонує. Ну, давайте, от просто подивимось. Якщо у них є зв'язок, якщо у них їх патріарх сидить.
Тобто це може бути предметом перемовин теж.
Ми так і зробили. Тобто закон, він же не прямо забороняє церкву. Він говорить про те, що якщо у вас зв'язок з державою-агресором, у вас там...
Канонічні зв'язки, але ж чи є канонічні зв'язки релевантними політичному впливу? Чи є це тим самим? Це теж питання відкрите досить.
Я це як юридичний зв'язок. Ну, тобто, от це питання національної безпеки. Тобто, можна його переназвати, цей закон, але по суті буде те саме. Тобто, по суті буде таке, що якщо у вас ви там пов'язані якимось чином канонічним, юридичним, там, бенефіціарними власниками із державою-агресором, то це не окей. Бо, дивіться, дуже важливо, що релігія – це культурний код нації. І його треба, ну, з цим треба працювати. Тобто це як якесь ДНК наше, якесь, тобто допоки у нас буде це ДНК.
Добре, а чи можливо повернення до політики стосовно УПЦ станом на 2020-2021 рік, коли ну, заходи по відношенню до неї були в рази м'якішими, але це не заважало теж європейській інтеграції країни?
Ну, от тут мені, якщо чесно, складно сказати. Дивіться, багато чого пройшло і багато чого сталося. Тобто це має бути певна окрема робота, пов'язана із цим, я не знаю, якесь міністерство. Тобто не просто правоохоронці і Мінкульт має цим займатися, да, а от просто треба прогнати питання по кожній громаді, по кожній церкві через там певний фільтр і прийняти, агрегувати дані і прийняти рішення.
Угу.
От зараз цих даних немає. Тобто, умовно, ми там, у нас кажуть, що там усюди працюють московські агенти, да, в цих церквах.
Це голослівно досить, якщо всіх ними називати, да.
Дивіться, ну, да. Ну, а десь там я бачу, що є такі, де вони там купують для ЗСУ, ну, там, в тому числі FPV-шки, там, да, збирають цим приходом своїм.